З колядою, з вертепом, з гостинцями ми до вас прийшли і вістку радісну вам усім принесли. Христос рождається!
Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти. Христос, Син Божий, родився нині, в біднім вертепі, в яслах та сіні. Різдвяну нічку зірка звеселила, нову радість світові звістила.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас. Породився ваш Спаситель, що світом керує, всі ласки вселяє. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
По праці ми спокійно спали, коло ягняток спочивали. Кругом стояла ніч, як море, у небесах горіли зорі. Нараз зайнявся світом злість, і ангел крикнув нам.
Вставайте, розплющте очі, побіжіть, дитя маленьке повітайте, в стаєнці там воно лежить. Родився Божий син у славі, у бідних яслах на отаві.
Ми всі схопилися ураз, і ангел щез посеред нас. Стояла північ, нам здавалось, що світ з утіхи затремтів. Усі з собою поєднались, всякий крик душі прощав, забув про помсту і про кари, дитяткові готовив дари і до вертепу поспішав.
Поспішили ми юрбою, і дари взяли з собою, ягнятка з нашої отари, і перші до Христа прийшли, його ми перші привітали.
І перші хвилини він провів серед убогих пастушків. Для нас, здивованих хлоп'ят, він був немов не Бог, а брат.
Пресвята Мати Діва свого сина сповила, в ясла бідні вкладає і тихесенько.
Чуємо ми спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі у яскині Божий син родився нині.
Guten Morgen, я прийшов до вас в саме ліпший час. Ай, вай, вай, тут скільки люду, буде торг і много цуду. Може куплю, а може вторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас у треба.
Нащо? Хлопе, чи ви подуріли? Вже не сій, і не косі. Спасення Богом.
Ой, панове, так мовдати, прийде Ірод, всіх захватить, демократа, демогога, йому так угодно Богу.
О ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Чого ви всі так розкричались? Слова ваші є пусті, краще до рабіна подати. А він є мудрий, страшне тім. Месія скоро ще не прийде, а як прийде, мой-мой, сам рабін проти нього вийде, а не якийсь там пастухой.
Чи не ліпше в корчму? Пити, закусити, відпочити. Політика то не для хлопа. Нащо Бога? Нащо Бога?
Нащо ці співи, танці, дзвони? Краще до корчми піти. А в мене цимес, горілонька, все закрутиться світи.
Ні, козак сьогодні діти більш не хочуть хоч пити. Вже допилася країна, До сорому гріхів.
Де народ край дбає, а краде і пробиває, там зростають хворі діти, що не знаєш, де подітись.
А як хлоп не буде пити, то чого можна має жити?
Чого можна має жити? Ідіть собі, ідіть, сьогодні толку у вас не буде. Нині хочуть святкувати всі чесні люди.
Як криза фінансів на депресії вся. Вже в небі зірка засіяла, тут би радіти, та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати долар, гривню, де узяти газу, а втім, це проблеми не мого класу. Хай Ісус скоріш прийде і порядок наведе.
А я буду святкувати, на долари мені наплювати, дрова є, наробила я ковбаси, байдужі мені і влада, і газ, хай живуть собі, як знають, божеволіють, конають, нам одне робити, хай без краю п'ють, нехай усі святкують, Христос народився, славімо!
Де інтриги, де скандали, марнотратство де, жадібність, влада, там царство моє. Брехуни й шахраї, ось товариші мої, ради, ось мої принади. Люблю активний відпочинок, зробіть як-небудь грішний вчинок.
Боже, Боже, поможи позбутися твої сатани.
А, оце у мене колектив. Знають, що робити. Я подбаю, щоб нам в світі було добре жити.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи так можу?
Так, Ісусе цар. Царю, ком сюди. Страшно зараз що сказати. Треба, мабуть, вже втікати.
Тихо, дурку, хочеш злата? Лізь до самого болота. Маємо царю новину. Сип нам злото. Ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас царю такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Чом нам злото не дає?
Який там цар? Що він плете?
Новина, царю, в царстві є, і непроста, вона твоє могутнє ім'я присягнули. Богом послане дитя вже захопило всі серця.
Я цар юдейський, не дозволю мою тут владу молити. Чи моє ім'я повторити нешанобливо, без покори, ніхто ніколи. Я цар, я цього світу володар. Усіх зігну, усіх примушу мені корити. Ти сказав, дитя святе народилось. То може це тобі приснилось? Ніби ні.
Великий царю, володар людей, чи ласки висоти твоєї, і перед лицем твоїм можуть стати мандрівники, які зі сходу знатні, дозволь їм поклін тобі віддати.
Дозволяю. Звідки? З якого роду?
Зі сходу ми, з далекої землі, йдем сюди вже многі ночі дні. Ось за тією йдемо ми зорею, що світить ясно, так із неба над землею.
Чом ідете, мов ті убогі пішки?
Це вам, царю, не жарти й смішки. В великих книгах ми давно читали, що зірка знеслась, щоб усі ми знали, що вже вродився цар усього світу.
Говорите, неначе ті діти. Я цар, я цього світу цар. У мене син є вже 1,5 року. Це мій наслідник, гарний, що й ні в року.
Твоя дитина, царю, то твоя дитина, та в книгах є новина, що не диво, а нині цар родився, тому ніхто з нас не спізнився.
Ну що ж, ідіть, шукайте вітру в полі. Мені з цього світу вже є доволі. А як вертатимете, то зайдіть, розкажете, що бачили і чули. Вважайте добре, щоби не забули.
Із книг пророчого завіту ми дізнались, що цар світу родився днесь, а Божа слава зіркою засяла і вела нас, а ми з чудою за її проводом спішили.
Поспішили ми юрбою і дари взяли з собою, щоб побачити дитя світу Божого царя.
Я взяв золото з собою, думав, що передасться, та зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я миро мав з собою, щоби з миром бути, щоб всі війни та незгоди назавжди забути.
А я з дерева святого ладану приніс, щоб святий селився в душах, а не злий той біс. Пора вже нам поспішати, щоб Іродові розказати, що в Вифлеємі Божий син, цар світу скоро буде він.
Не повертайтесь до Єрусалиму, щоб навідатись до Ірода. Не розповідайте йому про Ісуса, бо Він хоче його
О, царю милий, повелителю ти мій, ти поясни мені самій, невже це справді зірка знає, що новий цар у світі є?
Що за дурниці? Хто вірив би у знак зірниці? А втім?
Великий царю, там пастушки з Вифлеєму йдуть і щось співають, що нібито десь новий цар родився.
Що, що? Ти що, здурів? Сказився?
Що три царі зі сходу там прибули, що звірі те дитя зігріли, пригорнули.
Мовчи, бо згинеш! Я цар, я цього світу володар. Кажи ж, крізь люд побожно гомонить, що цар новий прийшов на світ. Я царя нічого не знаю. Я тут правдивий цар, правдивий пан і володар.
Владика правди і любові, цар з неба тут зійшов між нас, між нас трясе гріхів окови, на краще зверне лютий час.
Тут інший цар не може бути, про це не хочу я і чути. Де він? Скажи, де він лежить?
Ти є цар, та тільки землі, народився цар таємний, буде він понад царями, над землею і небесами.
Усі до зброї! Весь мій край, увесь куточок обшукайте, усіх двохрічних постинайте, усіх двохрічних, усіх, нікого не щадіть.
О, цар! Цар, змилуйся, моя дитина! Вона така малесенька і така невинна! Рятуйте, люди! Ой, рятуйте!
Чого кричиш, чого верзеш негожа? Скажи нам краще, де дитина Божа. Ага, не хочеш нам сказати? Ми всіх двохрічних будемо стинати.
Проклятий звіре, душогуби лютий, ти в пеклі будеш аж до дна ти кути. Тебе чекає 100 смертей за смерть невинних тих дітей.
Ей, воїни, візьми цю дурнувату, хай не засмічує цареву хату. Ну, не втече він від моєї руки.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Хоч діток злюбив, свою душу загубив, тож Що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина. Між дітьми не вбитого Божого сина.
Іроде, Іроде,
Що сталося? Говори!
наш син убили, не живе. Я боронила, а вони сказали, такий наказ від Ірода дістали. Усіх, усіх до 2 літ. Стинайте вщент, нікого не щадіть.
Мій син загинув, та погиб і він.
Великий цар, усіх ми повбивали, усіх однакові по всім.
А він? А він?
А він утік з матір'ю в Єгипту край.
А, з мене щось висмоктує всі сили. Гей, всі то так ви мені служили.
Ми вірні царю, ми твої раби, ми не здолаємо твоєї ганьби.
Цить ви, що бравці кляті, бо неправду в нашім хаті, Ірода, що з вами тут, все скарає грізний суд. Вже росте новий Месія, між людьми він правду сіє. Злого Ірода сліди, з горя, смутку і біди. За це все, хоч круть, хоч верть, іде по нього клята смерть.
Тут, панове, я з косою. Неначе кликав хто за мною.
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
І кого ж тепер скосити?
Ворогів моїх, а ще Бога ти скоси малого, що в Вифлеємі народився, не мій трон націлився.
О, не буде цього, царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити і тебе прийшла скосити.
Я могучий і багатий, можу викуп добрий дати. Ось на золото моє, тільки не коси мене.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха-ха! Ось тут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Мушу душу твою взяти, пекло чортові віддати, робив ти лихо на землі, гориш ти в пеклі, у смолі.
А, гарний подарунок, смерти мила, Ти ж мені оце зробила. Будеш горіти ти в смолі, у пеклі на самому дні.
Пані, матінко, благаю, поділюсь усім, що маю, віддам землі скарби своєї, лиш не бери душі моєї. О, смерте, смерте мила, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім, ходім зі мною в тому вину.
Ходи, ходи, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Будеш горіти ти в вогні, у пеклі на самому дні.
Досить жити вже брехати, лахма не пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати, а хто буде за інтереси, долари давати. Пішов я та й колядувати. Вступив я до чужої хати, та всі їли попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний.
Горе та зло лютий цар відступив, звалив його спільні колоді творив. Хай щастя й любов між вами панує, хай справи ваші серце керує, хай зла й лихі сильно оминуть, щоб Ірод ніколи не зміг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу повіки йому заспіваємо.